Добрий вечір.
Добрий вечір.
Підкажіть нам, будь ласка, як нам привчити нашу собачку до пільоночки?
Який вік, порода, як вас звати?
Мальтіпу, вік 8 місяців. Вона якби і ходить на пільоночку, ну, буває таке, що і мимо ходить.
На вулиці ходить в туалет?
Ходить.
Коли вона ходить в туалет вдома? Ви часто гуляєте? Зранку, ввечері гуляєте?
Зранку і ввечері, да.
А коли вона ходить в туалет, ну, вона просто не витримує, чи як?
Ну, вона, я так розумію, що вона не терпить до вигулів. Вона якби і на дворі сходила, і на пільонку дома сходила, і може сходити, просто сходити.
Добре. Ну, дивіться, якщо собака не терпить і вже їй 8 місяців, то я підозрюю, можливо, вона збуджена. Вона збуджена вдома, бігає за іграшками, дурачиться.
Да, бігає.
Ви кидаєте іграшки?
Да, і вона часто бігає, кіт у нас є, вона з котом бігає, ну, вона все время бігає.
Ну, як тільки ви створите собаку отаку, яка буде спокійна, вона буде думати і ходити на пелюшку справно, а може взагалі і не буде ходити вдома, а буде ходити на вулиці.
Угу. А як так створити?
Щоб це створити, ругайте, щоб вона не бігала, не кидайте їй нічого вдома. Просто сюсюкайте її, коли хочете, все.
А вона в нас взагалі така, вона всіх любить, всіх обнімає, всіх цілує, ну всіх-всіх. Ну, я даже.
Ну, тут ми переходимо вже до кордонів. Коли собака порушує ваші кордони, всіх любить, то ваша собака тепер у вас на голові.
Угу.
Якщо ваша собака у вас на голові, значить вона веде себе як захоче. Вона сить де хоче. І ви їй не указ.
Угу.
Значить, кордони. Дивіться, да? Ви повинні самі для себе вирішити. Хочете, щоб собака далі пісяла не туди, нервувала, можливо, погано залишалася вдома, да? Бігала, дурачилась і так все життя було. Хочете? Продовжуйте їй дозволяти на голову залазити. Не хочете? Підсваріть за кордони, підсваріть за кота, навчіть її бути спокійною вдома. А на вулиці хай ганяє, що хоче, робить. Це ж питання до вас.
Ну, добре, зрозуміла. Тоді в нас вона із-за того, що вона не вихована, да?
Да, із-за того, що вона, по-перше, ієрархія порушена. Коли ієрархія порушена, вона до вас лізе, любить вас, і ви її за це не ругаєте.
Мгм.
На жаль, собака сама по собі. В неї будуть проблеми, вона буде боятися щось, і вона не виправить це. Да? Вона буде ревнувати вас до всіх людей, там, дітей і тому подібне. Вона постійно буде на нервах. А коли вона на нервах, вона не буде терпіти.
Ну, вона все ж таки любить, коли приходить, он там, ну, хтось додому приходить, то вона тоді дуже рада. А так, ну, цілий день, ну, я не скажу, що вона там дуже там прям.
Без питань, я не проти, що ваша собака сама найкраща.
От як немає когось вдома і приходить, ну, що вона бачить тоді.
Я розумію. Я розумію, що у вас собака сама найкраща. Я ж вам пояснюю. Да? Якщо ви все почнете виправляти, можливо, для вас це буде дуже важко, тому що ваша собака буде типу сумна, але вона буде спокійна.
Мгм.
Розумієте? Ви звикли, що вона постійно бігає, дурачиться, перезбуджена, да? Типу весела. А я, коли працюю, собаки спокійні вдома. І це не значить, що вони сумні або нещасливі. Це значить, що ми їх так навчили себе вести. І в такому стані ваша собака думає, вчиться і нервову систему свою оберігає. Розумієте? Тому ругайте кожен раз, коли вона лізе до вас.
Ну, ну, зрозуміло, будемо намагатися.
Запрошуйте.
Добре, дякую.
Слухайте, от, да, от ще раз приклад дуже простий. От сьогодні я гуляв на вулиці, чужа собака підбігає до моєї дитини і лізе. Чого вона лізе? Бо вона дуже любить свого хазяїна і постійно хазяїн її за це гладить. Це нормально, коли собака до хазяїна підбігає постійно, він її гладить? Ну тут нормально. А потім так само вона робить з дітьми чужими. Це нормально? Ні.
Угу.
Він же ж, ваш пес любить всіх інших на вулиці, інколи можуть порушити кордони, але ж це ж неправильно.
Угу.
Розумієте? Чому це неправильно? Бо ми, люди, навчили цього вдома. А потім будуть проблеми, да?
Угу.
Він буде лізти до людини, він буде лізти до собаки. Собака йому гаркне, а він такий: тьфу на тебе, я на хазяйку плюю, лізу далі, і на тебе буду плювати. Розумієте?
Да, зрозуміло.
Бачите, скільки проблем? Я вам можу стільки проблем із-за цього розказати, що ви повинні вирішити. І це не значить, що ви менше будете любити. Сюсюкайте собаку, коли вона чемна. Сюсюкайте собаку, коли вона не лізе. Запрошуйте її до себе саме коли ви просите, а не коли вона на голову залазить. От і все. Коли ви всі ці кордони виправите.
Угу.
Знаєте, яке задоволення, коли собака вас поважає і тільки по запрошенню підходить? І так само вона веде себе з дітьми, з людьми. Тоді я можу безпечно відпустити собаку без повідка, і я не буду переживати, що вона когось налякає, розумієте?
Угу.
Добре.
Добре, зрозуміло, дякую.
Да, добре. Доброго вечора вам.